Чи вірили ви коли-небудь у випадковості? Якщо ні, тоді ось вам п'ять фактів, що змусять вас повірити в них. Я до цього часу теж не вірила, поки не подивилася фільм Жана П'єра Жене «Амелі». Сюжет. Сюжет цього фільму є досить коротким. Фільм оповідає про випадковості, які, мабуть, з сюжету плавно перекочували у виробництво. Подорослішавши, Амелі покидає батьківський дім. Вона працює у кафе «Два вітряки на Монмарті», намагається займатися сексом з чоловіками, але її спроби виявляються непереконливими. Амелі досить винахідлива і вміє знаходити задоволення в маленьких повсякденних радощах. Опускати руку в мішок з квасолею, надламувати чайною ложечкою скоринку крем-брюле, пускати млинці по каналу Сен-Мартен. Але ввечері, тридцятого серпня, її життя змінюється. Зовсім випадково Амелі знаходить у своїй кімнаті схованку з олов'яним солдатиком, скляними кульками та іншими дитячими скарбами, які належали невідомому хлопчику. І Амелі вирішує повернути скарби власникові. Випадковість номер один. Сценарій і персонаж фільму був написаний під актрису Емілі Уотсон. Звідси ім'я головної героїні. Але актриса не говорила французькою. І крім того, ще й забула, що вже дала згоду на зйомки в іншому проєкті.
Pardon, excusez-moi, mais c'est...
Одрі отримала свою роль волею випадку, коли режисер помітив її на одному з рекламних плакатів, проходячи по вулиці. А ви кажете, в рекламах не знімаються актори. От бачите? От я теж знялась в рекламах, і от якщо мене режисер якийсь помітить.
Uh-oh.
Випадковість номер два. Чуєте цю музику? А ви знаєте, що її могло б не бути? Спочатку Жан-П'єр Жене хотів, щоб музику до його нового фільму написав Майкл Нейман, але не склалося. Ян Тірсен міг і не стати композитором фільму, якби Жан-П'єр Жене випадково не почув його роботи. Випадковість номер три. У вісімдесятих роках один австралієць вирішив пожартувати над своїм другом і забрав з його саду гнома. А після, подорожуючи, почав надсилати йому листівки з фотографіями гнома з різних країн. Він і не підозрював, що саме цю історію візьме за основу режисер фільму. Сережа, постав мого кота на місце, Люда, він забирає лакі. Ла... Я зараз, я не знаю, що зроблю, Діма, він просто забирає моїх котів. Ти взагалі нормальний? Вони, вони бояться подорожувати. Господи, дурне і дурне. Випадковість номер чотири.
Якось Жан-П'єр Жене купив в тому самому магазинчику Ше Алі плитку шоколаду Пулен. І так Амелі стала Амелі Пулен. Випадковість номер п'ять. За первинним задумом режисера, вуличку, де живе Амелі, повинні були побудувати в павільйоні для додання фільму більш казкового вигляду. Але через дороговизну ідеї провели натурні зйомки. Тепер це місце дуже популярне. Це не завадило фільму стати найуспішнішим французьким фільмом в американському прокаті. А на кінофестивалі в Каннах фільм випадково залишився непоміченим. Виявляється, журі показали помилкову робочу версію фільму без музичного супроводу.
Are you on E T? And I knew I have my Amélie.
The dream is to be in the movie of uh, <laughs> Jean-Pierre Jeunet. It's uh, better than everything. <laughs>
Якщо ви до сих пір не вірите в випадковості і ніколи не заглядали під фотобудки, то приходьте до нас у цей четвер, тому що фільм випадково популяризував ім'я Амелі на весь світ. Так, у дві тисячі сьомому році на честь головної героїні назвали новий вид жаб. Породив новий мюзикл на Бродвеї та змусив всіх завзято красти гномів садових і відправляти їх у подорож. Зможе підкорити ваше серце і таким чином повірити у випадковості. Тому сьогодні я оголошую конкурс. Опишіть найбільшу випадковість у своєму житті у коментарях. А автор найкрутішої історії отримує від театру подарунок. Я не натякаю. Приходьте в гості, у нас є чайок. До зустрічі! Па-па! Може, може, тут теж щось? Сережа, не зарся на цю коробку. Я сказала: Люда, Люда. Він, він хоче забрати в мене коробочку. Це моя коробка.